На Волині чоловік із багатим досвідом в тилу вирішив податися на передову. Цей чоловік сидить у СІЗО і проситься до армії. Щоправда, за плечима у волинянина не спецпідготовка, а організація наркопритону, крадіжка в лікарні, ресторані і ще ціла низка бойових заслуг. Раніше Валерія вже не раз судили.
Засуджений вироком Луцького міськрайонного суду від 9 жовтня 2024 року, покарання на сьогоднішній день за даним вироком не відбуте. Суд не врахував і даного факту і неправильно призначив покарання.
Саме у стінах лікарні наш кандидат у військові зумів провернути цілу спецоперацію, непомітно обчистити в палаті чужу сумку і поцупити звідти понад 12 тисяч гривень. Мабуть, так тренував навички непомітного проникнення у тил ворога. А тут інша спецмісія. З луцького ресторану виніс телефон, гроші і навіть системний моноблок із кабелем живлення вартістю 10 тисяч гривень. І вже буквально через кілька днів чоловік знову прийшов у той самий ресторан і виніс звідти ще один системний моноблок. Може, то він так ретельно збирав обладнання для майбутнього командного пункту? Як чуємо, з часу його минулих подібних спецоперацій ще залишилось невідбуте покарання.
Був звільнений в вересні 2023 року, на сьогоднішній день залишилось невідбутим більше одного року лише даного додаткового покарання. І тому ми остаточно просимо призначити покарання у виді позбавлення волі на строк 5 років 3 місяці з конфіскацією всього майна.
Бо ж, як кажуть правоохоронці, чоловік ще й облаштував у квартирі цілий наркопритон, пускав до помешкання і курити наркотики, і колотися. Слідчі нарахували понад 120 епізодів такої наркогостинності. Підсудний і його захисник згідні на все, що просить прокурор.
Остаточно просимо призначити Калашникову.
Погоджується з вказаною апеляційною скаргою, тому не заперечуємо щодо її задоволення.
Я не заперечую. Хочу, щоб закінчили що не засідання, останнє засідання. Бо вже мало воно не мало бути апеляційної скарги, там з прокурором була угода, то прошу просто, щоб задовольнили клопотання прокурора, що хоче, так як він лежить вже відносини справи, має йти на війну.
Колегія суддів дає чоловікові 5 років і 3 місяці ув'язнення з конфіскацією всього майна.
А також частково приєднати невідбуту частину додаткового покарання, призначеного вироком від 24.03.2020 у виді позбавлення права обіймати матеріально відповідальні посади на строк 1 рік.
Тепер лише гадати, який батальйон захоче до своїх лав такого вояку. Тут, як то кажуть, одне з двох – або пан, або пропав. Можливо, військові будуть у захваті, як один боєць зуміє непомітно винести з ворожого тилу цілий арсенал зброї. Або ж замість служити може зникнути з автоматом, рацією і саперною лопатою у невідомому напрямку. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.